Акт про встановлення факту здійснення догляду. Чи взагалі потрібен для отримання відстрочки, чи все ж таки його потрібно робити в певний момент на певному етапі? В цьому відео ми будемо розбиратись, все ж таки, для кого він має значення, в яких випадках ви його маєте зробити, а в яких випадках ви взагалі можете отримати відстрочку без нього. Отже, для початку перевіряй підписку, став вподобайку, дзвіночок, тут все про твої права. Для того, щоб зрозуміти це питання, нам потрібно звернути увагу на постанову номер 560 Кабінету міністрів України, яка і регулює цей момент, коли ви маєте отримувати акт про встановлення факту здійснення догляду, а в яких випадках вам він не потрібен, так? Тому що саме цією постановою і введено такий документ для того, щоб підтвердити право на відстрочку. Отже, увага на цей документ. Ви зараз можете побачити пункт 61 постанови Кабінету міністрів України 560. Військовозобов'язані, які здійснюють догляд, постійний догляд за особами, зазначеними у пунктах 9, 13, 14, тобто 9 – це догляд за особами без інвалідності, проте які потребують стороннього догляду першого ступеня споріднення, 13 – це якщо батьки мають першу, другу групу інвалідності, 14 пункт – це догляд за другим, третім ступенем споріднення. Частина 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та які не мають права на призначення компенсації, допомоги, надбавки на догляд за ними. Для розгляду питання надання їм відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації звертаються до районного РТЦК ТСП або його відділу за місцем свого перебування на військовому обліку із заявою у паперовому або електронній формі, зокрема у разі технічної реалізації засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, до якої додається письмова заява особи, яка потребує догляду, чи постійного догляду довільної форми із зазначенням реєстраційного номера облікової картки платника податків РНОКПП, про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримувати: чоловік, дружина, працездатні діти чи інші працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати догляд. Районний РТЦК або його відділ відокремлений перевіряє перебування такого військовозобов'язаного на військовому обліку, родинні зв'язки військовозобов'язаної особи та особи, яка потребує догляду, наявність інших зареєстрованих, задекларованих осіб за адресою місця проживання, бла-бла-бла-бла-бла. Державного реєстру військовозобов'язаних України, Державного реєстру актів цивільного стану громадян тощо. Тобто тут є перелік певних реєстрів, де вони перевіряють відповідну інформацію, яку ви зазначаєте в цих заявах.
У разі виявлення невідповідності наведених у заяві військовозобов'язаного даних або непідтвердження факту встановлення здійснення ними догляду, постійного догляду комісією, заява не розглядається. Для встановлення факту здійснення догляду військовозобов'язаний, який здійснює догляд, звертається із заявою на ім'я керівника виконавчого органу сільських, селищних, міських, районних у містах тощо, тобто в місцеве органі самоврядування, за місцем проживання або перебування місця проживання. Розгляд заяви здійснюється комісією встановлення факту здійснення догляду особи т.т.т.т. До складу комісії входять. За результатами надається акт за формою додаток 8. І тут у разі відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними відповідно до закону, зобов'язані отримувати т.т.т.т. За умови наявності кількох військовозобов'язаних, особа з інвалідністю першої другої групи складає заяву форму згідно з додатком 15, де зазначає особу, яку вона обирає для здійснення свого утримання догляду. І тут є важливі моменти. Тобто, акт встановлення факту здійснення догляду робиться лише в випадку, коли ви не можете надати або надали недостовірну інформацію про своїх родичів, і при цьому вам не надають ці надбавки і компенсації по догляду. Тобто, фактично, якщо у вас є такі поодинокі випадки, тому що отримати компенсації по догляду було дуже важко. Там є нюанси по доходу тощо, тобто є багато моментів, через які відмовляли. Якщо у вас є такі компенсації, якщо у вас є довідка про отримання компенсації у зв'язку з доглядом за особою першої другої групи інвалідності, це один з ваших батьків, то фактично вам потрібно надати ці документи, так, і відповідно відомості про відсутність там інших людей, які можуть здійснювати догляд, так? А відповідна заявка по додатку 15, тобто такий родич підтверджує, що немає інших не військовозобов'язаних, так, або серед військовозобов'язаних він обирає там саме цього синів, наприклад, або з дітей. І, відповідно, ви надаєте до підтвердження отримання компенсацій. Документи про родинні зв'язки, тобто все інше по стандарту. У мене вже є на YouTube-каналі відео про те, які документи потрібні для того, щоб отримати ту чи іншу відстрочку. Отже, ви можете переглядати про те. Тобто, довідки про отримання компенсації, плюс там відсутність або підтвердження, що інші військовозобов'язані не можуть здійснювати догляд. Якщо вам не призначають ці компенсації, то ви можете подати заяву без акту для того, щоб З документами, які підтверджують, що ви маєте право на відстрочку. Або якщо, наприклад, у вас є лише військовозобов'язані, то додаток 15 ви докладаєте цю заяву тощо. І ТЦК вже може вам відмовити, сказавши про те, що там ми знайшли там інших людей тощо. І відповідно після цього ви вже можете робити акт. Деякі органи місцевого самоврядування все ж таки, попри це, беруть, оформляють акти, незважаючи на те, що чи звертались ви до ТЦК, чи ні. Проте в Київській області вже мій клієнт отримав відмову встановлення акту, поки не буде відмови від ТЦК. І це цілком нормально, тому що акт потрібен лише тоді, коли ви, так би мовити, надали недостовірну інформацію, ТЦК зміг їх спростувати, направив вам рішення про те, що там є інші родичі, і відповідно вам потрібно довести цей весь склад родини. Тому що от дуже багато коментарів мені писали під різними відео, що там пишеться або акт про встановлення факту здійснення догляду. Так, це дійсно так. Тобто, або ви можете довести те, що у вас там немає інших невійськовозобов'язаних родичів, або військовозобов'язані не можуть здійснювати догляд, або довідку про отримання компенсації, або після цього ви вже додаєте акт. Так? Тобто це такі послідовність, і відповідно воно виключає один одного. І дуже багато людей зараз стикнулися з тим, що вони не можуть отримати акт, тому що в них там вимагають звернутися до ТЦК тощо. А ви можете звернутися до ТЦК без акту, тому що він не є абсолютно необхідним для того, щоб отримати відстрочку. Тобто є певні моменти, і якщо ми будемо читати 61 пункт цієї постанови, то він надає більше таких роз'яснень. Крім цього, є дуже багато нюансів стосовно отримання акту в контексті ЛКК. Так, багато людей стикнулися з тим, що і у мене клієнти також вже стикнулись частково з тією проблемою, що вимагають ЛКК. Так, попри те, що самою постановою виключили необхідність надання ЛКК для надання відстрочки, так, що особа дійсно потребує стороннього догляду. Проте самі районні адміністрації вимагають цей документ для того, щоб встановити акт про встановлення факту здійснення догляду. Проте, по-перше, ми кажемо про те, що сам акт надається, якщо ми повертаємось до цієї постанови, так, для того, щоб підтвердити, що немає інших людей. Так, тобто для встановлення факту здійснення догляду військовозобов'язаний, який здійснює догляд, звертається із заяви на ім'я керівника виконавчого органу ТТТТ. Розгляд заяви здійснюється комісією встановлення факту здійснення догляду, рішення про утворення якої приймається керівником виконавчого органу ТТТТТТ. І якщо ми там відкриємо відповідно сам зразок, то там більшість інформації про те, що а скільки родичів, який ступень споріднення і тощо. Тобто вся ієрархія для того, щоб просто зрозуміти, чи є відстрочка в тому чи іншому випадку. Так, можливо, це догляд за особу другого ступеня споріднення, і відповідно там має бути інформація про відсутність родичів першого ступеня споріднення. Тому це трішки не те, що було раніше, так, до 18 травня 2024 року. Отже, на мій погляд, не потрібно взагалі мати ЛКК, і якщо вас його вимагають, то ви маєте скаржитись, так, до вищого органу. Так, тобто є такі поодинокі випадки, проте в мене є клієнти, які вже отримують акти і без довідок ЛКК. Я своїм клієнтам кажу так, що якщо у вас є можливість отримати ЛКК, то краще його зробити, надати, тому що в будь-якому випадку це може, наприклад, надати підстави для звільнення з військової служби. Так, якщо там попри наявність відстрочки поодинокі випадки, коли там мобілізовують протиправно, і для того, щоб не чекати оскарження в судовому порядку, ви таким чином зможете звільнитись. Тобто в цьому є плюс. Проте я розумію, що в деяких випадках, в більшості, ви не зможете отримати ЛКК, тому що він надається не скільки по наявності певної групи, скільки по саме захворюванню, так, певному. Отже, ці моменти потрібно розраховувати, якщо у вас все ж таки немає можливості отримати ЛКК, то потрібно вже буде скаржитись, вимагати для того, щоб це було відповідно. Тому що немає, я не знайшов десь, де вимагається ЛКК. І при цьому в різних районних адміністраціях, так, в органах місцевого самоврядування різний якийсь алгоритм, тобто десь там в області не вимагається ЛКК, в місті, так, в територіальному одиниці воно там вимагається, тобто дуже різна ситуація, отже, з цим можна якось гратись, оскаржувати. Отже, сподіваюсь, в цьому відео ви розібрались з тим, що не всім потрібен акт про встановлення факту здійснення догляду. Якщо у вас є компенсації по догляду, ви маєте їх надати, і це буде достатньо. Ну і плюс про відсутність інших родичів. Якщо у вас просто є серед родичів лише військовозобов'язані, то вам не потрібен ні акт, ні те, вам потрібно додаток 15 докласти, направити цю заяву. Ви можете на моєму YouTube-каналі вже подивитись багато відео про отримання відстрочок тих чи інших. Тобто, якщо там троє дітей, якщо дитина з інвалідністю, якщо батьки з інвалідністю, якщо дружина, звільнення з військової служби, буде ще багато відео. Ви можете подивитись про там також в цих відео вказується про відправку цих заяв поштою. Я все ж таки наполягаю зараз, попри те, що раніше я казав, що це не працює, на тому, що потрібно подавати поштою, пробувати, тому що така опція існує. І зараз ми з клієнтами активно направляємо ці заяви саме поштою. Отже, якщо у вас залишаються додаткові запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Якщо у вас є індивідуальні запитання, ви хочете записатись на консультацію, всі посилання на мене є в описі під цим відео, на Телеграм, де ви можете записатись, Інстаграм, інші соцмережі. Слідкуйте, щоб знати і захищати свої права.